Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти зможеш почути та побачити всі події твого міста лише за декілька хвилин. Бучанська громада втратила видатного земляка, відомого дитячого хірурга Олега Джама. Олег Петрович працював хірургом у Всеукраїнському центрі материнства та дитинства Національної академії медичних наук. Під час окупації Бучі він залишився в місті та допомагав пораненим. Після деокупації він першим з лікарів повернувся до міста надавати медичну допомогу жителям. Загальноміська хвилина мовчання. Thebuchacity створила петицію із пропозицією запровадити нагадування через гучномовці, зупинку громадського транспорту, участь освітніх закладів, місцевих бізнесів та всієї громади про вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання. Ця ініціатива допоможе об'єднати місто та вшанувати тих, хто віддав життя за Україну. Підписати петицію можна за посиланням в описі до відео. В Києві відкрилася виставка бучанської художниці Любові Панченко. На виставці представлені ескізи моделей одягу, різноманітне вбрання та аксесуари, картини, колажі, декоративні розписи, фотографії та особисті речі Панченко. Виставка працюватиме з дванадцятої до дев'ятнадцятої до першого червня в музейно-виставковому центрі Музею історії міста Києва за адресою Богдана Хмельницького, сім. Ви закохаєтесь у наші знижки до Дня Святого Валентина. З дванадцятого по дев'ятнадцяте лютого ми даруємо чотирнадцять відсотків знижки на весь мерч та рекламні розміщення. Скористайтесь знижкою на рекламу, написавши в Телеграм. Посилання в описі під відео. А мерч можна обрати на сайті. Посилання також в описі під відео.
Задонать на еф пі ві-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
Росіяни вдарили дроном по ЧАЕС. Під час атаки чотирнадцятого лютого російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив в укриття на території Чорнобильської АЕС, що захищає світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку. Наразі радіаційний фон у нормі і не перевищує допустимих значень. У Бучі знов погіршився стан повітря. За даними Save EcoBot, у Бучі на станції Вишнева один індекс якості повітря ей к'ю ай сто два, що може спричинити дискомфорт у людей з захворюваннями легенів, таких як астма, а також у людей з серцевими захворюваннями, дітей та літніх людей. Інформують, що це у зв'язку із брудною хмарою пилу сажів та викидів, що накрила Україну. Як Буча вистояла на початку повномасштабної війни? У перші тижні окупації люди об'єднувались у підвалах та сховищах, ділилися продуктами, водою, надавали медичну допомогу. Волонтерський рух виник досить стихійно. Хтось шукав ліки для сусідів, хтось розносив їжу для тих, хто не міг вийти з укриття. А після звільнення міста стався сплеск волонтерської діяльності. Thebuchacity випустила неймовірно цікавий матеріал про волонтерів. Не забудьте глянути його за посиланням в описі до відео, коли додивитесь новини.
Ми маємо чим похвалитися. Головну редакторку Thebuchacity Вікторію Шатило відзначили в номінації «Онлайн-медіа» на всеукраїнському конкурсі для регіональних медіа в межах всеукраїнської комунікаційної кампанії представництва Є С. Разом навчаємось та зростаємо. Україна та Є С творять спільне майбутнє. Шефине, дякую за роботу! Це були основні події цього тижня. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал. А також поділіться зі своїми друзями та знайомими.